Це підвал ліцею імені Пулюя, який також є і укриттям. Сьогодні тут учням розповідають, як себе поводити у надзвичайних ситуаціях.
Що не треба боятися, аж так, щоб руки тряслися. Не треба тут бігати. Мені було дуже цікаво. Особливо, коли ми сюди прийшли, я так море питань, але потім я все поняв сам.
В цьому підвалі відбуваються уроки фізкультури, проводять навчання зі стрільби. Тому для дітей це приміщення звичне. Сьогодні заняття розпочинають так. Заступниця директора ліцею приходить без попередження до класу і просить усіх зібратися та піти із нею.
Ми сьогодні проходимо з ними таким міні-квестом, шукаємо стрілочки, вказівники, вчимось орієнтуватися і, що основне, слухати свого вчителя, довіряти людині, з якою ти проводиш цілий день. І ось ми приходимо сюди, показуємо діткам, що це приміщення може виконувати і іншу функцію. Наше завдання – працювати зараз з заспокоєнням. Насправді це важливо в контексті будь-якого часу, і дитина повинна відчувати себе у безпеці, а батьки повинні довіряти школі і розуміти, що тут діти, дітям ніщо не зашкодить.
Тут в укритті ліцею є туалет, вода, медикаменти. Також є книжки, розмальовки, ігри, аби у випадку евакуації відволікти та зайняти дітей. Є і коробка із м'ятними цукерками на випадок, якщо комусь із дітей стане погано.
Є такі ситуації, що ми не знаємо стан кожної дитини, так, і як він впливає на ті чи інші речі. Тому це може бути нудота, а це є діти. Діти, коли в будь-якій ситуації, вони відразу пити, пісяти або нудить. Я так думаю, що це є просто-напросто така паніка в суспільстві, але ми маємо навчитися правильно відноситися до своєї особистої безпеки.
За потреби в цьому укритті сховаються учні перших п'ятих класів. Це понад п'ятсот дітей. Учні середніх і старших класів зможуть укритися в коридорах.
Ми проходили з вами тим коридором, де немає вікон, де ці вікна також будуть затуляться і е, затемняться, і, власне, де зможуть бути е, так само діти у безпеці.
Школярам радять мати із собою пляшку води, батончики та одяг. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав освітній омбудсмен Сергій Горбачов. А це дитячий садок номер сто шістдесят три. Дорогу до укриття тут вказують стрілки на стінах. Всі діти, які є в садку, вмістяться в укритті.
Укриття знаходиться в підвальному приміщенні і розташоване в укритті розташовано три кімнати. Ви побачили, що є підготовлені ліхтарики, батарейки, є запаси води, є одіяльця теплі.
Також є аптечка, стільці, лавки, іграшки, санвузол.
У нас знаходиться санвузол, тобто горшки для дітей і санвузол закритий там такою ширмочкою.
Як заспокоїти дітей у надзвичайних ситуаціях, пояснює психологиня Катерина Бражнікова.
Якщо це є діти початкової школи, ми мусимо присісти, щоб бути на рівні з очей один до одного, так, і сказати, обняти за плечики, і сказати: ти в безпеці. Зі старшими це те саме, це розмова, так.
Зі старшими більше потрібно розмовляти, більше пояснювати.
Садки і школи міста забезпечені укриттями. Ті заклади, в яких немає підвалів, мають відведене місце в будівлі поруч.
Усі школи міста, вони заповнювали акт обстеження будівлі на предмет, де можна облаштувати такі укриття. Вони є всі розчищені, вони є забезпечені місцем для сидіння для дітей, забезпечені вогнегасниками, аптечками, тобто медикаментами. Окрім того, вони забезпечені водою, питною водою, там, де немає водопостачання, і технічною водою, вони забезпечені є санвузлом.
Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.